Станіслав САДОВІКОВ, гравець збірної України, автор однієї шайби в переможному матчі з поляками. Станіслав, я пам'ятаю минулорічний турнір в Вільнюсі, і тоді по ходу турніру були побоювання, що збірна може там програти Естонії. Зараз Україна претендує на вихід до еліти. За рік сталася така трансформація. Як, поясніть, як це все відбулося?
Ну, я вважаю, що трансформація сталася за рахунок того, що багато гравців грають в гарних клубах в Європі. Це дає нам апгрейд, і за рахунок цього ми step by step шагаємо до вірної та довірної цілі.
чотири один матч з минулорічним представником елітного дивізіону. Чи був так цей рахунок от, в ваших мріях, сподіваннях, що може матч завершитися саме з таким чином?
Ніяких мрій немає. Ми виходимо на матч та думаємо лише о грі, о... над тим, як е, виконувати установку тренера, та працюємо. Є, є момент, закидаємо. А о рахунку ніхто не, не думає.
В який момент повірили, що вже перемога точно ніде не подінеться після своєї шайби чи в якійсь іншій?
Ні, скоріш за все, після четвертої, після гола Даніла Трахта.
Попереду залишається матч проти японців. Я ще не дивився в турнірну таблицю так детально. Ну, здається, що нам все одно потрібно перемагати, щоб не було жодних проблем. Що скажете про збірну Японії, з якою грали перед стартом турніру? Ніби досить непростий був матч тоді.
Добра, швидка команда. Якщо ми будемо грати компактно та виконувати тренерську установу, то ми виграємо і візьмемо своє.
Дякую, з перемогою вас.
Дякую.